Зазвичай п'ятдесят-шістдесят років найчастіше проводяться такі от операції коригуючої остеотомії. Пацієнти, які перепробували вже багато варіантів лікування, це і внутрішньосуглобові ін'єкції, можливо, якісь артроскопії, таблетовані препарати, фізпроцедури, і зазвичай не, не, немає полегшення. Тому пацієнти звертаються і ми даємо варіанти можливості вибирати, що саме краще. Чи це протезування, чи це артроскопія, чи це коригуюча остеотомія. От даній пацієнтці було запропонована коригуюча остеотомія. Чому ви вирішили до, до нас звернутися?
Перше я зробила аналізи і звернулася, мені порадили звернутися в вашу бучанську лікарню. Я дала вам результати аналізів і дала в Бородянську лікарню і в Житомир. В трьох місцях мені сказали один і той же висновок, і тільки це. А от на саму операцію мене спонукало. Знаєте, от у житті, коли довіряєш людині, от щось довіра, мені настільки було легко, і от я вибрала якось по серцю, як з довіри. Я настільки довіряла лікарю, що ну, щось так. Ну, я на, на сьогоднішній день про це в мене немає,
Ви не жалкуєте?
не жалкую, і взагалі я дуже задоволена.
Скажіть, будь ласка, що вас спонукало звертатися? Це були болі, чи це е, якийсь дискомфорт? Чого ви саме звернулись до лікаря? Що спонукало звернутися до лікаря?
Ну, біль вже була нестерпна. Настільки нестерпною, що я взагалі думала, все, якби не хотілося навіть жити настільки. Ну, і коли запропонували перше мені, що сказали бородянці, тільки заміна суглоба, до цього я була якби не готова. Ну, завдяки іменно вам, Бучанській лікарні, це мене штовхнуло на такий крок.
Mm.
Ну, біль це була, це не передасть словами.
Все правильно. Пацієнти, які лікуються довший час, приймають, ви ж так само приймали нестероїдні протизапальні знеболюючі вже довший час.
Да.
Таким чином ми просто боремось з болем, але не вирішується причина. Тобто, чому виникає цей біль? Біль виникає в результаті надмірного перевантаження, в вашому випадку, внутрішнього або медіального відділу в колінному суглобі. І ці препарати, знеболюючі або нестероїдні протизапальні, вони просто притупляють біль. Вони не вирішують причину, вони не вирішують е, порушення осі, яке виникає з часом у людей в п'ятдесят-шістдесят років. Ну, тому Людина приймає, приймає, пацієнт приймає, приймає нестероїдні протизапальні знеболюючі, і таким чином впливають, які дуже сильно впливають на шлунково-кишковий тракт. Інколи навіть призводить до шлунково-кишкової кровотечі. Як проходить підготовка до операції? Спершу я дивлюсь пацієнта, оглядаю, слухаю, що хоче пацієнт отримати, який результат. Все залежить від того, наскільки пацієнт активний, наскільки пацієнт хоче бути активним, наскільки він хоче бути корисним суспільству, корисним своїй сім'ї. Ну, в загальному це дуже важливо. Важливо також роль має той варіант, наскільки людина буде позитивна і наскільки буде слухати і виконувати те, що лікар говорить. Тому що треба зняти шляпу, ви робили все чітко, так як книжка пише, так як я вам говорив, ви так робили, і у нас результат відповідний. Я вам чесно признаюсь, дуже багато от є варіантів, факторів, коли я дивлюсь, що таку високотехнологічну, таку складну операцію варто, не варто робити, наприклад, людині, яка скаже, ну, я буду виконувати, але ну, не зовсім в повній мірі. Тобто треба ще бути психологом для того, щоб зрозуміти, чи вартує кожному конкретному пацієнту таку робити операцію, тому що вона дійсно надзвичайно складна в виконанні, вона багатоетапна, вона ну, нестандартна, скажімо так. Але ця операція дозволяє нам, по-перше, залишити ваш рідний колінний суглоб, що немаловажно. По-друге, вона складна в плані реабілітації. Пам'ятаєте, це півтора-два місяці реабілітації, це не всі пацієнти витримують. Інколи починають наступати, інколи починають навантажувати за, ну, набагато раніше. А нам же ж треба, щоб у нас і переломчик зрісся, і м'язи, і зв'язки відновились правильно, не різко, а правильно. Тому це дуже важливо. Тому спершу оглядаємо пацієнта, вибираємо тактику обстеження. Це панорамний знімок нижніх кінцівок, ось так він виглядає. Обов'язково виконувати Ем Ер Те того колінного суглоба, який тривожить, без, без контрастування. Це дає можливість зрозуміти, наскільки внутрішній або медіальний відділ пошкоджений і наскільки латеральний або зовнішній протилежний відділ колінного суглоба збережений. Які ми обстеження робимо? Це загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, електрокардіограма, біохімія крові, глюкоза крові, Ер Ве, група резус, рентген легень і консультацію терапевта за необхідності і анестезіолога. Анестезіолог разом з пацієнтом підбирає тип, тип знеболення для цієї операції, враховуючи, що операція триває півтори-дві години. Як проходить безпосередньо ця підготовка до операції? За п'ять-сім днів пацієнта оглядає анестезіолог, вибрали тип наркозу. Чому так? Чому п'ять-сім днів? Тому що у нас є час, якщо якісь виникли питання, які виникли проблеми, чи це надмірний тиск, чи це повишений рівень глюкози крові, щоб ми мали можливість якось врегулювати і вийти на рівень абсолютно здорової людини. Тому що ця операція вона має пройти без проблем, без ускладнень. Скільки пацієнт перебуває в стаціонарі? Ну, зазвичай один-два дні. Тобто ми пацієнта стараємося госпіталізувати за сутки до самої операції, для того, щоб в день операції ми вже займалися виключно самою операцією. І сутки, сутки нам потрібні хоча б в післяопераційному періоді, щоб поборотися з болем. За п'ятнадцять-шістнадцять годин до операції пацієнт миє ножку мильним розчином з губкою, з мочалкою, для того, щоб змити поверхневий епідерміс. Таким чином іде, триває підготовка до самої операції. За кілька годин до операції, якщо є необхідність, трімером збриваємо волосяний покрив. Як проходить сама операція? Операція проходить з кількох етапів. Перший етап – це артроскопія. Ми оглядаємо колінний суглоб, дивимось, наскільки пошкоджений внутрішній відділ колінного суглобу, наскільки збережений латеральний, зовнішній відділ. Чому це потрібно? Тому що після цієї операції відбудеться повноцінне рівномірне навантаження як внутрішнього, так і зовнішнього відділу. І е, нам потрібен, щоб латеральний відділ був абсолютно здоровий. В моїй практиці був випадок, коли пацієнта ми готували на таку операцію, таку складну операцію, е, дивилися ем ер те, вивчали і так далі, але оглянувши оком під час артроскопії, було зрозуміло, що пацієнту не можна робити цю операцію, тому що латеральний або зовнішній відділ був дуже сильно вже пошкоджений. І тому пацієнту прийшлося, ну, в подальшому робити протезування колінного суглобу. Зробили артроскопію, якщо є необхідність, зашиваємо меніск, медіальний чи латеральний, зовнішній, внутрішній або зовнішній. Інколи робимо пластику передньої схрещеної зв'язки. В подальшому сама операція коригуюча остеотомія. Ми робимо такий, скажімо, косий доступ для того, щоб можна було змінити вісь великогомілкової кістки. Змінюється вісь і Встановлюється титанова пластина, яка утримує велику гомілкову кісточку в правильному положенні. Це всі ці дії відбуваються по верхній, верхньо-внутрішній, верхньо-внутрішньому відділі колінного суглобу. Що саме важливе, напевно, із всієї цієї операції, це передопераційна підготовка, це розмітка, це визначення кута. І от під час самої операції ми настільки змінюємо вісь великогомілкової кістки, наскільки ми попередньо розмітили. Одразу ж після завершення такої операції вдіваємо на ножку ортез. Ортез зі змінними кутами, який дозволяє правильно проводити реабілітацію післяопераційному періоді. Скільки тривала ваша реабілітація?
За чотири місяці я повністю вже змогла ходити як, так, як якби народилася.
Як, як раніше?
Да. І не потрібно терпіти цю біль. Всім раджу не терпіти цю біль. Воно нікому не треба, це тільки собі, як лікар сказав, приймаєш ліки, які тільки гублять твоє здоров'я.
Чи отримали ви те, що ви хотіли після цієї операції? Чи задоволені ви тим результатом?
Так, дуже-дуже задоволена, тому що я хожу, не відчуваю взагалі біль вже майже два роки. Я не приймала жодної таблетки знеболюючої, з жодної.
Знеболююче?
Ну, я дуже задоволена результатом. Дуже-дуже.
Я дуже радий, і наша команда вся тішиться, що саме так вийшло. Така є думка, битує думка, що коригуюча остеотомія може бути альтернативою ендопротезуванню. В якійсь мірі так, але в якійсь мірі і ні. Чому? Тому що, ну, так як було, наприклад, у нашої пацієнтки, внутрішній відділ був перевантажений. І ми зробили так, що зараз рівномірне йде навантаження як на зовнішній, так і на внутрішній відділ. Але ж, пам'ятаєте, я розказував ситуацію, що під час артроскопії було знайдено значне ураження зовнішнього відділу, і пацієнту потрібно робити ендопротезування. Тільки коли пошкоджений один відділ, внутрішній відділ, ось така от операція, коригуюча остеотомія, показана. Тобто дуже важливо підібрати правильного пацієнта. Особливо важливо, щоб пацієнт виконував все чітко, так як, як каже лікар. І дуже важливо дивитися і правильно вимірювати кути для того, щоб зробити правильний запил, для того, щоб правильно розподілити навантаження на зовнішній і на внутрішній відділ колінного суглобу. Тому в якійсь мірі так, коригуюча остеотомія може замінити протезування, якщо це стосується пошкодження тільки одного відділу. Але якщо два відділи пошкодження або ще й пателофеморальне зчленування уражене, то це тільки ендопротезування колінного суглобу. Завершаючи е, наш ранковий сьогоднішній діалог, е, я би вам хотів порадити усім своїм пацієнтам е, звертатись вчасно до лікарів, коли е, ще є шанс врятувати ваш рідний колінний суглоб, коли є шанс, щоб ви далі були активними, рухались і допомагали своїм близьким родичам і нашій ненці Україні в подальшій відбудові. Тому довіряйте своє здоров'я професіоналам. Ласкаво просимо.
Знаєте, з свого досвіду я скажу, що ну, не потрібно цю біль терпіти. Я трошки дуже довго її терпіла, а не потрібно цього робити було. І ну, втратила, навіть можна сказати, якусь певну часть свого життя на біль, яку змушувала себе терпіти. Ну, дійсно, потрібно звернутися, перш за все, до лікаря, порадитись. Сьогодні ніхто вам не заважає звернутися до одного, другого, третього лікаря і вибрати те, що ви хочете, і зробити правильну ну, дію в своєму житті і продовжувати жити повноцінно, а не так, як я прожила перед цим. Раджу всім, дуже задоволена і лікарнею, і лікарем Олександром Аркадійовичем, до якого я звернулася і не жалкую ні, ні хвилиночки.
Дякую. Я вам дуже дякую.
Це правда, це правда, це, це правда, це...
Я дуже, дуже радий, що у нас дуже гарний результат.